двадцять перше червня. Чи є у вас Святий Дух? А коли хто не має Христового Духа, той не його. Римлян вісім дев'ять. Чи маєте ви Дух Христа? Чи відповісте, що не знаєте? Якщо ви не знаєте, чи є у вас Дух Христа, то знайте, що у вас його точно немає. Невже ви вважаєте, що таке важливе питання, як це, від якого залежить ваша вічна доля, може бути настільки туманним і невизначеним, що вам потрібно перебувати в якійсь невизначеності щодо нього? Таке припущення неправильне. Ви можете знати, що у вас є Дух Христа так само точно, як ви знаєте, що ви живі. Ми знаємо, що ми перейшли від смерти в життя, бо любимо братів. перше Івана три чотирнадцять. Що таке Дух Христа? Це Дух Божий, це Дух Божої любові. Мати Дух Христа означає мати вдачу, природу, характер Бога, передані вам. А Бог милосердний і милостивий, довготерпеливий і многомилостивий та правдивий, що дотримує милість для тисяч, що вибачає провину й переступ та гріх. Вихід тридцять чотири, шість, сім. Милосердний означає бути схильним ставитися до кривдників краще, ніж вони того заслуговують. Чи такими ви є? Будьте ж милосердні, як і Отець ваш милосердний. Милостивий – це той, хто виявляє прихильність до всіх людей. Чи так ви вчините? Чи у вас є свої симпатії і антипатії до людей? Чи є у вас улюбленці? Довготерпеливий? Чи є у вашому житті схильність до того, щоб терпляче зносити численні й довготривалі образи? Чи ви ображаєтеся на все, що вас зачіпає? Чи думаєте, що вами нехтують, що вас ображають і що ви не потерпите цього? Що вибачає провину й переступ та гріх? Чи маєте ви у своєму досвіді таке ставлення до інших? Чи прощаєте ви тих, хто згрішив проти вас? Чи, може, ви готові пробачити, тільки якщо вони спочатку все виправлять і пообіцяють більше так не робити? Усе це Господнє ставлення до вас, бо Він милостивий до вас, довготерпеливий і сповнений доброти і істини стосовно вас. Він прощає вас зараз, саме зараз. Таким є його ставлення до вас і до всіх людей. Чи так ви ставитеся до інших? Чи маєте ви його духа? Передати вам цю божественну природу прихильності до людей – ось мета дару Святого Духа.
Готуймося до зустрічі з Христом та щодня досліджуємо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою, посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить нас. Якщо вам сподобалося це читання, не забудьте поставити лайк та залишити коментар.